Так, доброго часу, мої дорогенькі. Хочу сьогодні подивитися з вами, що ж сталося з потягом Київ-Варшава. Вчора мені дуже багато повідомлень було, я подивилася, отже, давайте подивимося. Дивіться, розглядається зараз на сьогоднішній момент це дві версії, так? І е, давайте ж подивимося. Перша – це ну, нещасний випадок. І друга – це диверсія. Ну, що я можу сказати? Це диверсія. Це диверсія. Це не нещасний випадок. Це не може бути нещасним випадком, тому що тут вкладені гроші. Бачите? Це диверсія. І була вона підстроєна, я так розумію, що під президента С Ш А, який приїжджав, тому що тут іде як цар та імператор. Так от, щоб е, знали, що це було саме диверсія. Але ніфіга у них не вийшло. Тому що що? Тому що розвідка працює в С Ш А більш-менш нормально. І там вони змінили маршрут в останній. В останній цей, там і інший маршрут був вибраний. Отак. Чи знайдуть винних? Давайте подивимось. Чи знайдуть винних? Дивіться, одразу скажу, що не всіх винних знайдуть, так? Оскільки до головного винного, так і винуватого в цьому всьому, так і не доберуться. Тому от якось так. Не всі винні будуть покарані. Ті, що будуть покарані, Ну, скажу так, ті, що будуть покарані, вони недовго, недовгожителі. Отак. Ви знаєте, я ж не говорю нікому, коли хто піде туди чи туди. Так, дякую вам дуже. Ну, от, на жаль, така штукенція. Дякую вам. Дякую за підписку, дякую за вподобайки, дякую за спонсорство, яке ви зараз активно а, поширюєте. І взагалі, от ми його зараз як послугу для вас вводимо. Дуже багато новинок. І дякую, що ви зі мною.